Ну, я поки не бачу цього. Мгм. Двійка пентаклів падає, поки що цього не бачу. Я думаю, що сп- просто спеціально такі заяви робляться. Для того, щоб налякати один одного.
Яка зараз взагалі вбачає яку загрозу від Р Ф та Китаю НАТО? Про що зараз мова?
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
Ну, я не думаю, що прям про загрозу тут йдеться. Тут туз мечів ось падає, семірка мечів, шестірка мечів. Тобто, е, ну, семірка мечів, вона про лицемірство. Тобто ми, в- вони не знають, на що вони спроможні. Росія і Китай. І через це просто спеціально це розганяється, і спеціально залякування йде. Але поки що я нічого взагалі не бачу. Семірка пентаклів, вона про нереалізований успіх. Тобто ні там, ні там немає ніякої загрози, в принципі.
Для світу немає загрози.
Ні для кого взагалі. Ті нічого не збираються робити, а?
Для України. А для України від Росії зараз яка є така суттєва загроза саме на найближчий час, яку втілить ворог?
Я думаю, що це стандарт. Стандарт. Нічого нового не скажу зараз. Нічого нового не показую, показую все те ж саме. Тобто по обстрілах, ну, то, те, що зараз є, воно таке показує. Тобто ядерки взагалі тут нема.
Що ж, а також після цього саміту миру Зеленський заявив, що завдяки саміту ми суттєво наблизились до деокупації Запорізької атомної станції. Давай перевіримо це питання, чи дійсно хороші новини скоро почуємо ми.
Чи є вірогідність того, що деокупують Запорізьку атомну станцію? Покажіть. Ну, я такого не бачу тут також. А для чого він таке каже? Не бачу цього. Е... Я, чесно, я просто так не хочу коментувати слова оцих людей всіх, які щось говорять, а потім, ну, я, я типу, я не знаю просто, як картам питання правильно формулювати.
Мені здається, знаєш, стільки вже просто говорили за два роки, що я, на- я і стільки всього не збувалося за два роки, те, що вони говорили, обіцяли, що навіть не хочеться коментувати. Ну, я не бачу тут цього. Тобто тут падає ось відлюдник, це окупована територія, фортуна типу падає про рух, але якщо б зараз мені показало атомну станцію, то да, випало, випав би місяць чи щось випало, сказала б, що да, може деокупація буде. Тут нема. Можливо, це просто він про плани говорить. Але м-м. Ну таке, я сумніваюся зараз, що буде якась деокупація прямо атомної станції.
Загалом, чи слід чекати хороших новин з Запорізького напрямку?
Щас. Там недавно якась новина вийшла, що вони там щось підірвали знову, да, на тій станції.
Так, так, що там теж ситуація критична зараз з роботою ЗАЕС.
Ти знаєш, можливо, яка ситуація? Я спитаю, питаю про, ну, станцію, ось показую станцію цю. Я- Можливо, ситуація така, що буде звільнено людей, до речі. Я не знаю, там полон до сих пір, да, є? Ще в полоні.
Ну, працівники продовжують знаходитись там.
Не про станцію більше йдеться, а десятка кубків – це про людей. Тобто щось може бути саме про звільнення людей зі станції, полонених. От про це. Яке питання, бо ще раз було, я не почула?
На Запорізькому напрямку чи слід чекати хороших новин?
Хороших новин в якому плані?
Для хороших, ну, для нас хороші – це просування і деокупація, звісно.
Угу. Про деокупацію поки що не питаю, тут нічого. Все одно, все одно якась ситуація про атомну станцію йдеться тут. Мені здається, що все ж таки щось буде з людьми на атомній станції, з полоненими саме. Тобто звільнять. Тут просто ще, е, у мене таке відчуття, що там не тільки живі, там ще й мертві є, того що десятка мечів падає ось. Щось домовлятися будуть про людей саме на станції, які знаходяться там. Це перше. А щодо прям руху, ну, четвірка мечів, шестіркою мечів, тобто так, таке собі. А, а наступ. Я більше до наступу схиляюсь все ж таки, рицар мечів. Тобто рух з цієї сторони, того що у нас падає четвірка мечів. Але все одно я вважаю, що е, червень, липень, да, це ію- июль же липень, правильно? Я вважаю, що там десь в липні буде щось. Треба в липні дивитися по м, деокупації, не, не деокупаціям, по контрнаступу і по наступу. Саме в липні.
Щодо червня місяця, я е, розумію, що ми не зовсім ти любиш обмежуватися датами, але тим не менш найближчий час. Давай тоді не будемо червень, найближчий час, які такі реальні небезпека, яка чекає на Україну щодо обстрілів і щодо наступу. Тому що вже і Сум пишуть, що їх лякають, що от з дня на день зайдуть і е, окупують території, тому давай все ж таки розвінчимо всі міфи і зрозуміємо, що саме загрожує Україні.
Час. Чого? Якийсь час зараз взагалі, період такий. Ну, обстріли, зрозуміло, башня, тобто обстріли ще будуть. Але просто я с- зараз про, про наступи питаю. Якийсь період такий зараз, вісьмірка мечів, рицарь мечів. Какой-то, не то, что затишье, я не могу про затишье сказать, какой-то такой прям. Может, здесь, знаешь, из-за того, что лето как бы началось, все такие размазанные какие-то, все такие, ну, тормознутые, я про это говорю. То есть не, не деоккупации, не оккупации, то есть такое какое-то все оно. Зараз про обстріли. А ну, Сумщину покажіть, будь ласка, чи буде наступ. ДРГшники, разве что. Я, в принципе, это уже говорила. Там до конца июня ДРГшники должны еще быть. По полноценному прям наступу. Добра башня. Запоріжжя будуть обстрілювати найближчим часом. Я думаю, дарма Зеленський сказав все ж таки про станцію, про цю. Того, що зараз, коли я питаю про обстріл, ось башня, я зразу показую Запоріжжя, типу обстріли будуть. Південь також. І території прикордонні, п'ятірка мечів знову південь, і території прикордонні. Прикордонні території – це Сумщина, Чернігівщина, як завжди, Харківщина, тобто знову ж таки, бач, п'ятірка ця мечів падає. Херсон. Двойка пентаклей с умеренностью, Херсон. Две части, поняла, территорию показывает.
Є вирогідність така все ж таки, що ще до кінця, можливо, полонених повернуть до кінця червня. Того що десятка кубків падає, з пажем пентаклі, трійка кубків. Будем смотреть, мне просто интересно, то есть это связано с Запорожьем, то, что Зеленский говорил, потому что везде, видишь, показывает, что будет ситуация с Запорожьем, то есть с, с пленными на станции. Ну, я к датам не прив'язуюсь, я просто говорю, що десь до кінця червня маю ще когось повернути додому. Ось так. А що ще, які ще питання? Про Сумщину я не думаю, що повноцінний наступ.